Казочка, чому зайці сірі? На золотім престолі засів самогутній володар світу, щоб вислухати просьби різних звірів. Прийшла черга до зайців, тоді виступив найстарший з них перед володарем і каже: Все сильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами. Одному тільки нашому родові дав ти простеньку, сіру одіж, дай нам іншу шерсть білу, чорну або хоч ряпу, щоб звірі з нас не сміялися. Добре, любі дітоньки, відповів володар, хай буде по вашій волі. І тільки все це володар сказав, змінилася шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другий червоний, інші чорний, ще інші ряби. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісі й по полю, та тільки де не показалися, зараз побачили їх орли, яструби, лисиці, стріці та почали за ними ганятись та їх убивати. Насилу вдалося їм утекти в гущавину. Ой, тяжко жити, каже найстарший зайця. Кожний ворог нас тепер бачить, а їх у нас багато. Скоро вигуплять вони вайсаючий рід. Ходімо до Всемогутнього, щоб повернув нам нашу одіжу. Як сказали, так і зробили. Пішли, вислухав їх володар і каже Знав я, що ви знову прийдете до мене. Сіру одіж дав я вам на те, щоб ваші вороги не могли вас так скоро побачити і вас так скоро вбивати. Бачите тепер, що це було для вашого добра, та хай буде по вашій волі, дістанете знов сірий кожушок, але на вічну пам'ятку вашої немудрої забаганки деякі з вашого роду зостануться в різнокольоровій одежі та будуть жити коло людських хат, як свійські зайці, кролики, і з того часу мають зайці свою давню, сіреньку шерсть.